Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами зібрались на заняття, яке буде стосуватися місця, де ми всі народились і живемо, тобто нашої країни і нашої батьківщини. Послухайте цікавинку і гарну інформацію. Діти, всі ми з вами народились і живемо в країні, яка називається Україна. Кожна країна має свої державні символи. У нас в Україні це герб та прапор. Зображення герба ми можемо побачити на різних державних установах країни, на її монетах. А українські національні прапори майорять там, де відбуваються різні урочисті визначні події та свята. Давайте уважно роздивимось символи нашої України. Український прапор, який також є символом нашої держави. Погляньте, який він. Скільки кольорів на українському прапорі? Так, вірно, ви здогадалися, два. Молодці. Назвіть їх. Звісно, це синій та жовтий кольори. Правильно, молодці. У верхній частині прапора синя барва, колір українського чистого неба. А внизу барва жовта, колір золотавої ниви, стиглого колосся пшеничного хліба. Популярним святом в Україні є свято вишиванки. Вишивання – одне з найвідоміших народних українських ремесел. Український національний народний костюм також оздоблений гарною майстерною вишивкою. А українська сорочка так і називається вишиванка. Давайте я вам покажу на прикладі вишиванку, і ми з вами намалюємо її.
Вишиванка, вишиваночка. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Гарні вишиванки, стрічки і намисто, одяг український, одяг променистий. Наші вишиванки, мов оті віночки, справжні українці в вишитій сорочці. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Я думаю, вам сьогодні сподобалося. Гарного вам всім настрою і до побачення, до нових зустрічей, малята!